Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 27 грудня, друзі, і одразу вам починаю показ авто. 1,6 дизель, механіка, Шкода Фабія 14 року, 266 тисяч пробігу. У цьому відео, як завжди, ми подивимося з вами, які автомобілі, які їх ціни, що продається на авторинку Карбазар в кінці січня. Ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, адже, на жаль, більшість глядачів не підписані, друзі. І також хочу сказати, що вже на YouTube каналі вийде скоро відео з бусами, ось вони попереду. Це відео конкретно буде присвячено легковим автомобілям. Тож долучайтеся, дуже багато різних цікавих авто в нашому YouTube каналі. 2 літра газ, бензин 8 року, 265 пробігу, шкіряним салоном Nissan Qashqai і автоматичною коробкою передач. Renault Grand Scenic, 18 рік, ціна його 17 300, 1,5 дизель на автоматі, без підкрасів, семимісний. І, друзі, також авто пригнане, розмитнене та сертифіковане. Hyundai i40, 11200, 1,7 дизель, автомат, 12 року, 193 пробігу. Ось такий універсальчик. Перед парктроніки, лінзована оптика. Passat B8, 14850, 268 пробігу. З 2-літровим дизельним двигуном, звісно ж, мокре ДСГ, дуже хороше економічне авто. Рестайлінговий 3008, також розмитнений, 12350, 1,6 дизель на автоматі, 231 пробігу в даному автомобілі. B6 Passat, 6350, 6 рік, 2-літровий у нас бензин та коробка автомат. І Passat у нас в кузові седан. Renault Master L3, 21400, 19 року, 288 пробігу, 2,3 дизель. Ford Explorer, 18 рік, ціна його 17 500, 3,5 бензин, автомат, 167 тисяч пробігу. Свіжопригнане авто. Opel Astra 5600, 1,7 у нас дизельок, 8 року, 223 пробігу в даному автомобілі. Volvo V50 5800, 1,6 дизель на механіці, 216 тисяч пробігу, автомобіль 9 року. Гібридний Infiniti у нас попереду. 13550, 14 року, 204 тисячі пробіг, 2,5 у нас бензин електро. Ось такий красивий Фінік за дуже-дуже приємною ціною. Машина вже розмитнена, бачу на червоних номерах. І подивіться, як виглядає. І ціна дуже і дуже доступна. Peugeot 807 6550, 5 року, 2,2 дизель на механіці. Присутнє Webasto в даному автомобілі.
Volkswagen Golf 8913 року, 1,6 дизель на механіці, свіжо пригнана, 199 пробігу. І вже, друзі, на українській реєстрації. Ford Escape 13300 17 року, 1,5 бензин автомат, пробіг. Дуже багато різних функцій власник написав. В принципі, друзі, по всій детальній інформації, по комплектації можете телефонувати власнику, запитувати усі подробиці. 8 тисяч доларів, 2-літровий дизель 9-го року, шкіряний салон, коробка механіка, Passat B6 Універсал. Volkswagen Golf 4, 4200 другого року, 1,4 бензин механіка, 282 пробігу. Peugeot 301, 12850, 1,6 дизель, 60 тисяч пробіг, авто 19 року. І поруч нас Audi A4, 11800, 2-літровий дизель механіка 14 року. І присутній великий торг по даному автомобілі. Volkswagen Golf 4, 3700, 1,4 газ бензин, механіка, 99 рік, 231 пробігу в даному автомобілі. Машина свіжо пригнана з Європи. Тігуанчик, друзі, 14400, 2-літровий у нас бензин, автомат, 15 рік, 234 пробігу. Шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат, підігріви, запуск кнопкою, панорамний дах. Дуже-дуже гарна комплектація по даному Тігуану. Volkswagen Jetta, 10 тисяч доларів, 2-літровий бензин, коробка автомат, 14 рік, 248 пробігу. На 2-літровий бензин, до речі, дуже гарна ціна. Renault Dokker 9100, 1,5 дизель 17 року, 320 пробігу в даному автомобілі. Поруч нас Peugeot Partner в комплектації Tipi, це у нас оригінальний пасажир, 12 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель на механіці з панорамним дахом і машинка свіжа з Європи в нас. Поруч йдуть три кросовери, друзі, цікавих. У нас Mazda CX-5, 2,2 дизель, Європа, 13 рік, шкіряний салон, автомат, повний привід, музика Bose, 14300 дана ціна. Nissan Qashqai, також у нас європеєць, 1,5 дизель, найекономічніший двигун в лінійці Qashqaiїв, 10-го року, 223 пробігу і ціна 10 800. Поруч з CX-5 Mazda також на шкіряний салон, автомат, повний привід, безключовий доступ, 265 пробігу, 14300 ціна даної машини. Також, друзі, автомат. І там, друзі, коробка гідротрансформатор, простий надійний автомат. Цешка Mercedes 5350, 2,6 бензин, 153 пробігу, 2000 рік. Renault Zoe, це у нас електромобіль, 12800, 16 року, 18, 81 тисяча пробігу в даному авто.
BMW X5 17350 9 року, 3 літра дизель, 281 тисяча пробігу. Так, контактний номер власника видно. Друзі, не соромтесь, телефонуйте власнику, запитуйте всі деталі. І, до речі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. Він представлений ось тут зверху, на кожному цінничку у нас є Карбазар та AUTO.RIA. Друзі, обов'язково виставляйте свої автомобілі на продаж на AUTO.RIA, адже у вас такі шанси продати вдвічі швидше. Приїжджайте на Карбазар, продаєте і паралельно виставляєте машини на AUTO.RIA. І ви обов'язково знайдете свого клієнта.
Кожного місяця AUTO.RIA перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. AUTO.RIA. Продовжуємо перевіряти.
Kia Optima. У нас гібрид, 2,4 бензин на автоматі 13 року, 141 тисяча миль пробіг, ціна 10 900. Renault Trafic 15350 19 року, 1,6 дизель, 178 тисяч пробігу з механічною коробкою передач. Volkswagen Golf 11600, 1,6 дизель, механіка, 194 пробігу, авто 14 року. В кузові універсал Golf. Volkswagen CC 9 рік, 270 пробігу, 8800, 2-літровий дизель на автоматі. Контакти є, кого зацікавила пропозиція, телефонуйте. Дизельна ЦЦшка 8800, досить непогана ціна. 16800 Range Rover Evoque 15 року, 106 пробігу. І, друзі, 2-літровий бензин та коробка автомат. Попереду у нас Nissan Rogue Sport 16950, 20 рік, 2 літра бензин, автомат і 53 пробігу. Друзі, нове авто, можна сказати. BMW в нас п'ятірка, 27 700, 2-літровий дизель на автоматі 16 року, 136 пробігу. Витро лобове, в седанчику, з проекцією дуже-дуже гарна. Volkswagen E-Golf 12314 року, 109 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Caddy 7700, 2-літровий у нас газ-бензин, 232 тисячі пробігу, механіка. Renault Trafic 5300 5 року, 1,9 дизель з механічною коробкою передач. Що ж, друзі, я зайшов у другий ряд автомобілів, як ви бачите, їх ще величезна кількість. У нас таких 4 ряди, показав вам тільки один і продовжуємо огляд автомобілів та їх цін. Tesla Model Y 39 323 року, 8 тисяч пробіг. Всього-навсього в даному автомобілі.
Qashqai 11550, 2-літровий дизель механіка, 10-го року, 250 тисяч пробігу. Audi A4, 18 рік, 2-літровий бензин автомат, 22 тисячі доларів, 94 пробігу в даному автомобілі. Mercedes C-класу 24 516 року, 2,2 дизель автомат, AMG обвіз, 290 тисяч пробіг. Шкода Superb 8200 11 року, 1,8 бензин, коробка механічна, 221 пробігу. І Superb у нас седан. Volkswagen Golf 4 3700 першого року, 1,4 бензин, механіка, 176 пробігу. Поруч у нас старіший Superb 4400, 1,8 бензин, 300 пробігу, третього року, номер 063 557 49 15. Volkswagen Jetta 8712 року, 2,5 газ бензин, 105 тисяч пробігу. Шкода Octavia в комплектації Scout, дуже гарна машинка, 15500 15 року, 2-літровий дизель, автомат, 200 тисяч пробіг, присутня сервісна книга. Scout відрізняється підвищеним кліренсом, обвісами, ну і в загальному подивіться, як машинка стильно виглядає. Шкода Фабія 6750 10 року, 1,2 дизель на механіці, 265 тисяч пробіг. Попереду у нас ВАЗ 2607 року, 1,6 газ бензин, 177 пробігу в даному автомобілі. Mazda 6 в кузові універсал 15 року, 15200, 2,2 дизель, повний привід, автомат, 209 пробігу, присутня проекція, передні задні парктроніки, дуже-дуже гарна комплектація. Mercedes Е-класу 10904 року, 5.0 газ бензин, автомат, 257 тисяч пробіг. Peugeot 5008 26650 17 року, 2-літровий дизель на Айсені. Друзі, це у нас останнє вже Peugeot. Дуже красивий. І з дизельним двигуном вона просто неймовірно їде. І бачу по комплектації у нас GT Line, адже є камера спереду, Distronic, тобто адаптивний круїз, комплектація просто бомба. 15712 року, 58 пробігу, BMW 5. Hyundai у нас електромобіль 15350 17 року, номер 095 106 40 45. Hyundai Ioniq.
Peugeot у нас 308 10 року, 124 пробігу, 1,6 бензин на механіці. Ціна його 6600 доларів. І машина також розмитнена. Qashqai плюс 2 на 7-місна версія 10800 11 року, 1,5 дизель на механіці, 275 пробігу і ціна на плюс 2 досить хороша. BMW 3 в кузові універсал 4 року, 5300, 318 тисяч пробігу в даному авто. Renault Grand Scenic 10700, 1,6 дизель на механіці, 7 місць, 244 пробігу. Volkswagen Passat 11600 14 року, 1,8 бензин на автоматі, 190 тисяч пробіг. Dacia Lodgy 13 рік, 170 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 7 тисяч доларів. Mazda CX-7 6700 7 року у нас газ, бензин, 220 тисяч пробігу в даному авто. SsangYong 7900, 8 рік, 145 тисяч пробіг, 2-літровий дизель. Коробку, зараз вам скажу, коробка механічна в даному автомобілі. Volkswagen Touareg 10 року, 17500. І це в нас, друзі, гібрид, 194 тисячі пробіг. Renault Talisman 17800, 15 року, 236 тисяч пробіг, дизель на механіці. Давайте покажу салон. 4Control, якщо не помиляюсь, це у нас комплектація Initiale Paris? Комплектація Initiale Paris? Та, бачите, йде контурна підсвітка салону, комбінований салон, де шкіра зі тканиною. Подивіться, як виглядає. Великий екран. І це у нас, друзі, ще й повний привід. Якщо ви бачите, музика Bose стоїть, ось таку вставку 4Control, це означає, що тут повний привід. І головне, що це у нас талісман седан. Скажіть свій номер телефону, що, можливо, хтось зацікавить, буде дзвонити.
068 399 20 79.
Все, супер, вдалого вам продажу. Ну, в дійсності, Full LED оптика, дуже-дуже красиво виглядає автомобіль. І талісман в кузові седан дуже і дуже красиво дивиться. Що, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі в наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.